І будемо запрошувати нашого наступного гостя. Це буде лікар-хірург, трансплантолог відділу трансплантації нирки Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова, Національної академії медичних наук України, автор 20 наукових робіт, член Асоціації хірургів України і Асоціації трансплантологів України Вороняк Олексій Сергійович з темою доповіді «Імуносупресивна терапія при трансплантації нирки». Прошу вас, Олексію Сергійовичу.
Дякую дуже вам. Вітаю колег з Міжнародним днем нефролога. Вітаю зі святом. Шановні слухачі, дозвольте представити тему доповіді нашого сьогоднішнього вебінару, яка є доволі актуальною і без якої не обходиться ні одна трансплантація в Україні і в світі. Це імуносупресивна терапія при трансплантації нирки. Як відомо, перша в світі трансплантація нирки була виконана в 1933 році Юрієм Вороним, але результат цієї трансплантації, на жаль, був неуспішний. Пересаджена нирка була відторгнута, тому що в той час не було відомо про імуносупресивну терапію. З того часу багато змінилося, є чимало публікацій, результатів різного роду досліджень, які показують результати імуносупресивної терапії і їхню ефективність. Але історично пробували спочатку використовувати опромінення всього тіла пацієнтів, пацієнти помирали від променевих хвороб, мали чимало ускладнень, пов'язані саме з цим, використовували високі дози гормонів. В 60-х роках були спроби використання азатіоприну препарату, потім спроби азатіоприну з преднізолоном комбінації. В 70-х роках з'явився циклоспорин А препарат, і результати трансплантації покращилися набагато. І з цього часу вважаю дійсно початком успішних результатів по трансплантації. Вже в 90-х роках, коли появилися більш сучасні імуносупресивні препарати, це такролімус, препарати мікофенолової кислоти, результати трансплантації стали ще кращими і досягли тих цифр, які ми маємо на сьогоднішній день. Але, як показують проведені аналізи більше ніж 100 тисяч трансплантацій нирок, показав, що нам вдалося досягти лише хороших короткострокових результатів. І вони дійсно покращилися порівняно з попередніми результатами, які були багато років тому. Проте довгострокові результати залишаються практично незмінними протягом останніх 30 років. В 2023 році було виконано 589 трансплантацій, і у всіх цих трансплантаціях використовувалася імуносупресивна терапія. Зазвичай вона включає в себе індукційну, це препарати або базиліксимаб, або тімоглобулін. Базиліксимаб конкурує з інтерлейкіном 2, і він запобігає передачі сигналу рецепторам відповідним. Тімоглобулін – це поліклональні антитимоцитарні антитіла, які діють на широкий діапазон поверхневих антигенів та лімфоцитів і містить антитіла до антигенів клітин натуральних кілерів, антигенів Б-лімфоцитів, антигеноплазматичних клітин, молекулам адгезії, рецепторам хемокінів. І, відповідно, даний препарат використовується найбільш широко і особливо у пацієнтів з високим імунологічним ризиком, при повторних трансплантаціях чи пацієнтам, яких було багато переливань крові в анамнезі. І, звичайно, в індукційній та імуносупресивній терапії завжди використовуються глюкокортикостероїди. Що стосується підтримуючої імуносупресивної терапії, вони представлені в основному трьома варіантами препаратів: це інгібітори кальциневрину, це або такролімус, або циклоспорин, похідні мікофенолової кислоти і кортикостероїди, які приймаються пацієнтами зазвичай після трансплантації пожиттєво. Що стосується такролімусу чи циклоспорину, механізм цих дій двох препаратів ідентичний. Єдине, що варто сказати, що вони мають вузьке терапевтичне вікно і нефротоксичну дію. І обов'язково потрібно контролювати концентрацію цих обох препаратів пацієнтам в крові після трансплантації. І для такролімусу це нульова концентрація препарату, як і для циклоспорину є. Також вона набирається до прийому препарату, тобто за певний час до прийому препарату, нульова концентрація препарату в крові. Що стосується ринку України, вони представлені препаратами Програф, Сандімун і женериками, такими як Екворал. Що стосується циклоспорину. Що стосується Прографу, їх є більше варіантів, це препарат Такні, Енварсус, Адваграф та інші. Пролонгована форма і існує лише для такролімусу. Що це означає? Що він приймається однократно один раз на добу. Більш зручно, можливо, для пацієнтів.
На рахунок похідних мікофенолової кислоти, це препарати мофетиломікофенолат або Селсепт в Україні, чи Міфенакс, який переважно абсорбується в шлунку. Стандартне його повне дозування – це 2000 мг на добу. Препарат мікофенолової кислоти, такий як Міфортік чи мікофенолова кислота, вони призначаються також в стандартній дозі 1440 мг на добу. Основний механізм дії цих препаратів – це інгібування синтезу пуринів, переважно в Т і Б лімфоцитах, і пригнічення відповіді Т-клітин. Як правило, вони призначаються 2 рази на добу в ряді випадків. Якщо в пацієнтів є непереносимість препаратів, вони відбуваються або по медичним показам, можливо, після перенесених онкологічних захворювань чи наявності різних специфічних ускладнень, таких як опортуністичних інфекцій, як БК-вірусна інфекція, є сенс заміни таких препаратів на інгібітори МТОР-рецепторів. Це сіролімус чи еверолімус, але їх більш рутинно не застосовують як препарати мікофенолової кислоти. Механізм дії препаратів пов'язаний з блокуванням трьохсигнальної відповіді для профілактики відторгнення пересадженого органу. Завдяки дії цих всіх препаратів, їхній комплексній і індукційній імуносупресивній терапії, і підтримуючій терапії, вдається досягти зменшення можливого відторгнення до приблизно 94% протягом першого року спостереження. Багато в чому ці результати пов'язані саме з прийомом пацієнтам імуносупресивної терапії нерегулярним, з різними супутніми захворюваннями. Але на сьогоднішній день статистика у нас така. Що стосується віддалених більш результатів, так приблизно протягом 10 років втрачається до 40% трансплантантів, і після 10 років, відповідно, кількість таких трансплантантів живих зменшується. Чому відбувається втрата трансплантанта? Відбувається в першу чергу через хронічне відторгнення, повернення основного захворювання, порушенням прийому імуносупресивної терапії. Ну, це основні варіанти втрати ниркових трансплантантів, чому так відбувається після одного року.
Як я вже говорив, що дійсно інколи в пацієнтів можуть виникати і ускладнення, пов'язані з нефротоксичністю самих препаратів, які ми даємо для профілактики відторгнення, а також серцево-судинними, онкологічними захворюваннями та опортуністичними інфекціями, на жаль, які є побічними ефектами від прийому цих препаратів. Що стосується високосенсибілізованих пацієнтів, це ті пацієнти, які мають донорспецифічні антитіла внаслідок масивних переливань крові, внаслідок повторних трансплантацій. Такі пацієнти повинні в індукційній терапії обов'язково використовувати такі препарати, як тимоглобулін, і не використовувати без глюкокортикостероїдних схем. Тобто завжди повинні бути кортикостероїди і препарати тимоглобуліну. Завдяки наявності технології такої Luminex ми вже можемо визначати донорспецифічні антитіла, що буде також покращувати результати наших трансплантацій післяопераційного періоду. Тобто, якщо в пацієнта є родинна пара чи трупна пара, і ми бачимо, що в них є хороша сумісність, ми можемо робити трансплантацію, і в нас немає ніяких проблем виконання цієї операції. Тобто у нас є негативний кросматч, у нас є низький ризик панельно-реактивних антитіл, ми виконуємо трансплантацію нирки з пацієнтом зі стандартним ризиком. Проте, якщо в пацієнта є позитивний кросматч чи позитивні панельно-реактивні антитіла, ми повинні проводити спеціальну підготовку для виконання таких операцій. В основному підготовка буде включати з введенням анти-CD20 моноклональних антитіл, це препарати ритуксимаб для блокування Б-лімфоцитів, як попередники плазматичних клітин, які в свою чергу будуть утворювати вже антитіла, які будуть атакувати наш пересаджений орган. Другий варіант – це подіяти інгібітором протеасом на плазматичні клітини. І третій варіант – це використовувати плазмоферез або імуноадсорбцію з низькими дозами імуноглобуліну, або тільки високі дози імуноглобуліну для того, щоб заблокувати вже існуючі циркулюючі антитіла. Є дуже багато схем десенсибілізації, тобто підготовки пацієнтів до трансплантації, і більше вони залежать від самого центру. Кожен центр використовує свій протокол, який він вважає ефективним, але в основному вони відрізняються тільки періодами введення певних препаратів і дозами самих препаратів. Але в загальному вони включають ритуксимаб, внутрішньовенний імуноглобулін і сеанси плазмоферезу для підготовки до таких трансплантації. Також імуноглобулін ми широко використовуємо. Що стосується пацієнтів з супутніми захворюваннями. Багато є пацієнтів, які кажуть, що в них є проблеми, в них є там гепатит, в них є ще якісь захворювання, цукровий діабет, і вони вважають, що це є протипоказом до трансплантації. Ми хочемо сказати, що трансплантація пацієнтам з супутніми захворюваннями також є можлива. Тобто і цукровий діабет, і пацієнтами з імунодефіцитом, і з гепатитами, але за умов комплексного підходу підготовки та своєчасної корекції імуносупресивної терапії. Дійсно, в ряді випадків навіть у нас є досвід трансплантації пацієнтам з імунодефіцитами. Як не парадоксально звучало, бо в них частіше можуть розвиватися відторгнення, і їм потрібно також використовувати як пацієнтам з високим імунологічним ризиком препарати тимоглобуліну в індукційній імуносупресивній терапії і тримати більші дози інгібіторів кальциневрину. Але знову ж таки тільки за умов своєчасної корекції, якщо виникають певного роду ускладнення, це реактивації гепатиту чи реактивації вірусу імунодефіциту, потрібно обов'язково спостерігатися в трансплантолога та інфекціоніста. Но цукровий діабет в жодному разі не є протипоказ до трансплантації нирки. Також пацієнтів у нас дуже багато є з атеросклерозом, ми також виконуємо їм трансплантації, тобто потрібно сказати, що пацієнти з нирковою недостатністю мають прискорений атеросклероз, чим у звичайних здорових пацієнтів. І як результат ми бачимо такі як ускладнення у наших потенційних пацієнтів, це облітеруючий атеросклероз загальної здухвинної артерії. В пацієнта були виражені біль при ходьбі, і бачимо також облітеруючий атеросклероз загальної здухвинної артерії справа. Такому пацієнту було виконано першим етапом реконструктивну операцію і послідуючому трансплантацію нирки від родинного донора з позитивним ефектом, і по цей час пацієнт почувається добре, все в нього гаразд. Ми бачимо на реконструкції, як кровопостачання графта і нижніх кінцівок було відновлено після мультидисциплінарного підходу до даного пацієнта. Також ми маємо ряд пацієнтів, то що ми говорили, з цукровим діабетом, і також нами була виконана теж трансплантація нирки підшлункової залози з успішним результатом. Пацієнт почувається добре, все гаразд, і Ми також задоволені. Але ми пішли далі, і ми почали також покращувати нашу імуносупресивну терапію. І в світовій літературі зустрічаються варіанти застосування стовбурових клітин при трансплантації органів. І дійсно описано чимало позитивних результатів від їх застосування. І є багато клінічних досліджень по застосуванню цих клітин, і вони дозволяють зменшувати навіть дози підтримуючих імуносупресантів, таких як такролімус, і при цьому зберігати стабільну функцію ниркових трансплантантів. Ми дійсно маємо свій протокол, ми також використовуємо стовбурові клітини при родинних тільки трансплантаціях. І наші групи дослідження, наші результати наших робіт показують, що використання стовбурових клітин при трансплантації нирки дозволяє швидше зменшувати рівень креатиніну у наших пацієнтів до його нормалізації вже до другого дня після трансплантації, порівняно з групою стандарту, де нормалізація креатиніну і сечовини, і відповідно швидкості клубочкової фільтрації відбувається лише до 4-5 дня. А при використанні стовбурових клітин ми це бачимо набагато раніше. І відповідності ті пацієнти, які отримували стовбурові клітини в індукційній терапії, ми бачимо кращі результати. І відповідності наші пацієнти, які отримали ці пересаджені органи, вони почуваються також здорово. Пацієнти з термінальною нирковою недостатністю мають чимало захворювань супутніх, але окремий підхід до кожного пацієнта та лікування саме пацієнта, а не хвороби, забезпечує хороші віддалені результати і покращує тривалість і якість життя наших пацієнтів. Саме мультидисциплінарний підхід та лікування кожного пацієнта забезпечує задовільні результати. І першочерговий правильний вибір лікування і посттрансплантаційний моніторинг дозволяють досягнути довготривалого виживання реципієнта і ниркового трансплантата. Якщо є запитання, можете їх відправляти на месенджері чи на електронну пошту. Ми обов'язково відповім на кожне запитання. І якщо є зараз запитання, якщо можете задати, ми обов'язково відповімо на них. Дякую за увагу.
Дякуємо дуже вам. Друзі, якщо є питання, давайте швиденько включайте мікрофони, задавайте їх. Якщо ні, ми будемо відпускати нашого гостя, нашого спікера Олексія Сергійовича.
Я хотів сказати, що дійсно, ну, є дуже багато проблем на сьогоднішній день ще в Україні з трансплантаціями, але постійно результати покращуються. І дійсно Завдяки підтримці і Міністерства охорони здоров'я, і підтримці і створенню Українського трансплант-координаційного центру результати трансплантації будуть набагато кращі і кількість таких операцій буде збільшуватися. Тому дійсно, що хотів ще сказати, користуючись нагодою, от у нас є багато пацієнтів, приходять інколи стають в лист очікування. І коли в них питаєшся, що ви розумієте, що результати, ви можете там певний час стояти в листі очікування, але вам потрібно чим пошвидше робити трансплантацію, тому що у вас є проблеми з судинами, у вас є проблеми з судинними доступами, у вас є проблеми серцеві, легеневі. Вони кажуть, так, але ми боїмося. Кажу, у вас є родинний донор? Каже, у мене є багато родичів, каже, але я боюся задати їм це запитання. Вони самі не пропонують, а ми самі якось, каже, нам незручно, ми не знаємо, як це на сімейних зборах задати це запитання. От і Олександр Вікторович казав, що до діалізної трансплантації результати, в нас скільки було донорів, ну ні в кого не виникає особливих проблем після донації. І дійсно ми доволі серйозно ставимося до вибору самого донора і підходу до реципієнта. І проблема в тому, що пацієнтів багато, в листі очікування їх багато, і трупних органів, на жаль, не так багато, як самих пацієнтів. І ідея в тому, щоб якось поговорити в колах сім'ї, поспілкуватися на сімейних зборах, для того, щоб, можливо, все-таки донести до родичів, що, можливо, вони все-таки можуть бути як потенційними донорами для наших пацієнтів. І от ідея і Рубена Кимовича доповіді, який говорив, що, тому що в нас є навіть буквально позавчора, коли в п'ятницю приходив пацієнт, поновлював в листі очікування, і ми з ним спілкувалися на рахунок родинного донорства. Він каже, та є, але, каже, інші групи крові, а то ж не можна пересаджувати від іншої групи крові. Коли ми з ним заговорили, що це, ну, не є строгим протипоказом, тобто за умови адекватної підготовки, ваш мама може бути донором для вас. Він цього не знав. Тому ця школа пацієнтів – це дуже круто, на мою думку, і потрібно піднімати багато питань і вирішувати їх разом, і доносити це до пацієнтів, що життя, скажімо так, без діалізу можливе. В тому числі і цукровий діабет лікується шляхом трансплантації нирки, і можна робити трансплантації, і додіалізні трансплантації та багато чого іншого. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам. Бажаємо гарного дня, вітаємо з професійним святом.